Добродії, доброго вечора, чи доброго ранку, чи доброго дня. Хочу подати пораду з особистого досвіду, що треба робити, коли ви приїдете додому. Як найскоріше подавайте запит в Державну прикордонну службу України на отримання довідки про перетин кордону, коли ви вибули з України, коли прибули. Чому одразу? Тому що ще не устаканилося цей закон, тому нема ще електронних звернень, ну, системи такої електронних звернень, тому потрібно буде відправляти чи поштою України, чи електронною поштою лист з запитом. Для чого потрібна ця довідка? Зараз поясню. З 1 березня цього року наказом Президента України був прийнят закон о єдиноразової допомоги людям, які повертаються додому на 6 місяців. От ви приїжджаєте, подаєте це звернення чи запит, і треба чекати 30 днів. Ну, може, вам повезе більш, ніж мені. Ви отримаєте раніше. Але ж я думаю, що добре буде, якщо ви одразу це зробите. Потім ви отримуєте цю довідку, йдете в відділ соціального захисту по місцю реєстрації чи місцю проживання, у кого як получиться. Ну і подаєте <clears throat> інші стандартні документи. Ну, як завжди, там паспорт, код, довідка про доходи, ну це можна швидко отримати. Це через електронне звернення, через інтернет можна, то швидко. І з цим пакетом документів йдете до відділу захисту соціального, і вам надають грошову допомогу на перші півроку єдиноразово. Я ще не знаю, яка сума, не можу сказати, але ж я думаю, що не буде зайвим. Не буде зайвим зовсім.
Отож, якщо будуть якісь питання, звертайтесь до мене особисто, я напишу, поділюся своїм досвідом, як це відбувається. І якщо хочете, підписуйтесь на мене, я буду ділитися своїм досвідом, як проходять мої <laughs> перші кроки в новому житті на батьківщині. Я думаю, що це буде варто вашої уваги. Тому, любі мої, повертайтесь додому, повертайтесь, вдома класно, незважаючи ні на що. Добре дома, добре. Що хочу ще сказати. Я була в Європі і не в одній країні була, а в декількох. І зробила висновок, що Україна <laughs> більш Європа, чим вся Європа разом взята. <laughs> Нам треба тільки пережити цей нелегкий час, цю нелегку годину. І ми переживемо. Ми непереможні. Так що, людоньки, все буде добре. Все буде добре, все буде Україна. Бажаю всім гарного вечора, гарного дня, а Україні тихої ночі. <laughs> Слава Україні!